Привітики, мої рідненькі, вас вітає Наталка з Полтавщини на своєму каналі. Просили відео про корів. В принципі, в мене і так назріло це відео, так як іде осінь. Зменшується зелена трава, в кого вже зменшилася, і починаються корнеплоди. Хто не знає, у нас пастівника немає. Корови стоять цілий день вдома, вечором тільки виходимо. Так, як казала одна жіночка, прийшла корова в обід додому з пастівника, а з обіду з дому не вийшла, тому що її обдуло. Що я нічого такого не давала, я дала тільки кабачків з дертю і все. Чого її обдуло, не зрозуміло. Ріднесенькі, корнеплоди – це ну, не коров'яча їжа. Принаймні коров'яча, ну, треба щось давати для стимуляції рубця, і все буде добре. Тут насправді все дуже легко. Самі корнеплоди е, дуже погано перетравлюються в рубці. Рубець потрібно чимсь стимулювати, щоб він працював. Може стати, стати шлунок, е, може бути вздуття. Е, просто після кожного дання там гарбуз, буряк, кабачок, огірки, яблука, неважливо, що ви даєте, дайте по пучкові сіна і все, нічого страшного не буде. У нас навіть останнім часом конфуз з шоколадкою стався. Ціле літо проїли люцерну, і перебиту, і не перебиту підв'ялену. Все було добре. Перед цим їли молоду люцерну підв'ялену, не перебиту, все було добре. Тут вона трошки постаріла і стали перебивати. І почалось обдування в неї. Нібито вона не така вже й молода, але вона соковита вже. І стебель трошки твердіший. І тільки підмащую дертичкою овсяною. В принципі, не повинно б воно. Ну, тільки в одній шоколадки. І перший день, другий день дивлюся е, теж граминочку, бо перший день заливали молочною кислотою з чемерицею, ну, ролінол робила. То все минулося. Значить, недостатньо вона тверда, недостатньо вона стимулює рубець, щоб відходили гази. Так от, я тепер перебиваю не саму люцерну, хоча й вернусь назад на граминочку. Я після люцерни е, також завжди даю сіно. Ну, не спрацювало. Що я придумала, щоб стимулювати разом з люцерною її рубець. Так от, це стосується не тільки корівок, а всіх жуйних твариночок. Це і телятка, це і козочки. До речі, є в мене підписниці з козочками.
Тому що рубець не предназначений для переварювання свинячої їжі. Якщо вже й даєте, даєте смаколики своїм рідненьким, то будьте ласкаві, стимулюйте рубець. Якщо цього всього дотримуватися, все буде добре, буде вам щастя, не буде ніяких проблем, тому що мені багато хто з підписників телефонував на рахунок цього. Дуже важкі випадки були. Із залади буду всіх так годувати. Налагодила сіна там чи солому, буду з люцерночкою напополам перебивати на корморізку електричну. Це в мене вийшла така каша каламаша. Зараз будемо їсти, доїться. Цей рахітос ще. Так, ми трапезуємо. Взагалі все перебите дуже класно помастив. Кукурузка перебита, люцерночка, будь-що. Дуже добре. Дуже-дуже добре. У нас мамуся в обід не доїться, доїться тільки Муруся і шоколадочка. Так що в обід полегшено все. Ну, в принципі, що я хотіла донести, я донесла. Дякуємо, що додивилися нас до кінця. Всім рідненьким миру, здоров'я. Всіх обнімаємо. Пока-пока.